У змаганнях зі спортивного орієнтування взяли участь сто шістдесят п'ять учасників з Луганської області, а також представники Харкова та Донецька. Організаторами виступили відділ у справах сім'ї, молоді та спорту, а також Луганська обласна федерація спортивного орієнтування. Перемогу виборола команда Сєвєродонецької ДЮСШ номер три. Спортсмени встигли зняти всі фішки всього за сорок хвилин. Переможці отримали дипломи та почесні грамоти.
Спорт – это здоровье и вообще. Не, не, не сидите за компьютером, дети, занимайтесь спортом, особенно ориентированием.
У змаганнях на рівні з молодими брали участь і ветерани цього руху. Так, наприклад, сєвєродончанка Світлана Чурсіна займається орієнтуванням ще з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Вона привезла з собою подругу, що раніше страждала від астми. За словами жінки, саме спорт вилікував її від цієї недуги.
Очень здоровый э, вид спорта, э, развивает все, легкие, э, ориентирование, как ориентировать? Чистый воздух. Чистый воздух, да. Никогда не бросит.
Організатори і надалі проводитимуть подібні змагання, адже спортивне орієнтування є унікальним видом спорту, в якому поєднується фізична і розумова робота спортсмена. Це дозволяє йому навіть на тлі фізичного стомлення швидко орієнтуватися в просторі.